В ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. В ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. Во ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. Враже, вплив твій, слова і поступки твої на голову твою. Божа Мати, допоможи нам. Свята страшна сила животворного Хреста, просвічуй всіх нас. Боже, дай нам сили служити і вірити в Тебе. Зійшли ангелів-охоронців за заступництвом святого архистратига Михаїла на зміцнення наших сил і освячення наших душ. Світло небесне від престолу правди, зійди і зміцни всіх нас. Амінь. Зміцнюй нас, Господи, в боротьбі нашій. Не дозволь лукавому змієві мати владу над нами. Господи, не допускай випробувань більше, ніж ми можемо витерпіти. Господи, не дай загинути нам посеред безчестя нашого. Господи, зміцни нас у несінні наших хрестів. Амінь. Владико Господи Боже наш, в руках Твоїх є наше сьогодні і майбутнє. Спаси нас сам по милості Твоїй. Не дай нам загинути у гріхах наших і не допусти, щоб ми підкорились тілу, яке осквернює душу. Бо ми є Твоїм творінням, і не забувай про витвір рук Твоїх. Не віддалишся від мене, змилосердись над нами, щоби не було ні в кому з нас сорому за дії наші. Не покидай нас, Господи, бо ми є немічними, і тому до Тебе, покровителя нашого Бога, прибігаємо. Зцілюй наші душі, бо згрішили перед Тобою. Спаси нас з ласки Твоєї, бо Ти піклуєшся про нас. Нехай посоромляться ті, хто хоче нас віддалити від Тебе через грішні вчинки, непристойні думки, гріховні спомини, віддали від нас всяку розпусту, надмірні пороки, бо тільки Ти один є святим, один є міцним, один є безсмертним. Ти у всьому незрівнянну могутність маєш. Від Тебе всім дається сила проти диявола і воїнів його, і Тобі належить всяка слава, честь і поклоніння Отцю і Сину і Святому Духові, нині, повсякчас і на віки вічні. Амінь.
Навчи нас, Господи, усердно молитися, молитися до Тебе з увагою і любов'ю, без чого молитва не буває почутою. Нехай не буде в нас недбалої молитви, яка приводить до гріха. Амінь. Відсічи, Господи, зв'язки наші гріховні, які можуть зв'язувати нас з життям колишнім і недостойним, чого ми відрікаємося і при першій же нагоді постановляємо відректись на таїнстві сповіді і прийняти святе причастя на очищення. Відрікаємось від сатани.